Дуже потужний такий форум, така конференція, яка відбулася у Лондоні. На протязі 3 днів ми працювали з інвесторами, працювали з високопосадовцями. Я мав декілька дуже таких важливих зустрічей для того, щоб інвестори приходили до нашого міста, міста Харкова. І хочу сказати, що на всіх моїх перемовинах, а вони були з керівництвом Німеччини, з Великобританії, з інвесторами, у тому числі і приватними інвесторами. Ми розмовляли щодо відновлення міста Харкова, щодо відновлення інфраструктури міста, житлових будинків міста, школ, дитячих садочків, лікарень. І хочу сказати, що головне, що я почув, що є готовність і є домовленості з усіми керівниками держав, які, до речі, приймали участь у цьому форумі, щодо страхування військових ризиків. Це дуже важливо, бо ніякий інвестор не може прийти, коли він буде не застрахований. І керівництво цих держав, а це потужні держави, Велика Британія, Німеччина, Сполучені Штати Америки, вони казали о тому, що вони будуть страхувати військові ризики. Це дуже-дуже такий потужний меседж, який звучав на цієї конференції. Дуже важливо, що вони почули. І мені здається, що почули нас, почули мене. І то, що стосується відбудови, майбутньої відбудови міста Харкова, ми не маємо часу чекати. Ми повинні повертати людей у наше місто. Ми повинні робити так, щоб люди поверталися. А це, перш за все, робочі місця, це індустрія, це IT-технології, це школи, дитячі садочки. І ми не можемо зараз чекати. Нам потрібно, щоб інвестори заходили, нам потрібні державні гарантії, я маю на увазі іноземних наших партнерів. Нам потрібно, щоб кошти йшли в Україну і щоб за ці кошти ми відбудовували. Зі свого боку ми гарантуємо повну прозорість, відкритість. І це головне, що я доніс до інвесторів, до державних діячів, до політиків, з котрими я мав змогу спілкуватися.